Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі про історію сіл Гнідин, Вишеньки, що на Бориспільщині. Запрошуємо підписатись на наш канал, оскільки він єдиний в Україні, який детально розповідає історію сіл Бориспільщини. І почали ми його більше року тому і виходимо в ефір щотижня. Сподіваюся, що вам сподобається і сьогоднішня наша е, коротка історична розповідь, і ви зацікавитеся е, вулицями свого села, а також будете досліджувати їх історію і те, як складалася карта вашого села.
Пахне рідне село, пахне рідне село, тишиною лугів, тишиною лугів і роздоллям небес, і роздоллям небес, і піснями гаїв, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
Звичайно, в селі Гнідин люди жили з давніх давен. Ще в період, коли тут ходили мамонти в Гнідині, і будувалось відповідне житло жителями села Гнідин. І жили вони в основному біля водоймищ.
Всі житла були біля води, бо було багато в Гнідині озер, і зараз вони ще залишилися. Поселялися люди біля невеличкого потічка, який зараз є невеличким потічком, а тоді це була річка на межі Гнідина і Вишеньок, біля насосної станції, той, хто знає Гнідин, там розкопки показали, що давні люди жили. І це була своєрідна вулиця житлова. Жили люди на краю Гнідина з боку Бортнич, біля озера там, де є озеро в Бортничах, і там ще водойми є. І там також проводились розкопки і стоянки давніх, поселення давніх людей у Гнідині були виявлені. Але все це було зруйновано і передано у приватну власність. Отам з-під Бортнич вивозили чорнозем і знаходили в тому чорноземі черепки давніх поселень людей трипільської культури. А з роками складалися вулиці в селі. Спочатку це була одна центральна вулиця, яка з'єднувала два села Гнідин і Вишеньки. І ця вулиця не була на горі саме тою дорогою через ліс, де зараз вона є, а була трохи правіше в лісі. Згодом вона забулася, і вона і зникла, та частина цієї центральної вулиці. А проложили асфальт уже коротшою дорогою. І контури села змінювалися в міру того, як розбудовувалося село. З'являлися нові й нові вулиці. Але характерно те, що селилися в Гнідині люди по родах. Отак, як у давнину до нашої ери, за часів матріархату жили родами і на чолі роду стояла мати, то у нас селилися люди вже за прізвищами.
І е, виникли такі вулиці, як Лазарівка, Козюрівка і інші, про які я вам розкажу. А от у Вишеньках у сусідньому селі не селилися за родами. Там е, називалися е, вулиці, звичайно, невідомо, яку вони мали назву в вісімнадцятому і в дев'ятнадцятому столітті, бо ніхто не досліджував історію сіл глибоко. Це я із доброї волі взялася досліджувати історію Гнідина і Вишеньок, а влада не стимулювала і не стимулює дослідників місцевих. І тому невідомо, як називалися ці вулиці. А зараз вже інша ситуація з назвами вулиць. Але все по порядку. Так от, у Гнідині селилися родами. І називали ці вулиці за прізвищем родів. Так, наприклад, Кудьківка, де жили Кудьки. Це сучасна вулиця Кравченка, частина сучасної. Той, хто знає цю карту Гнідина, то е, сучасна вулиця Кравченка – це Кудьківка. Там жили Кудьки, і навіть зі мною в школу ходила е, дівчинка, яка мала прізвище Кудько. Далі від, за Кудьківкою йшла е, Кузюрівка. І за переказами вона названа так, що там жив рід діда Кузюри. Потім Лазарівка, де жили Лазаренки, це частина центральної вулиці села Гнідин, аж до, до повороту на вулицю Кравченка. Далі до фори Борисівка, бо жили там Борисенки. Потім поворот іде на Сороківку. Це цікава така назва, бо жив там дід Сорока, дуже бідний дід, і через те його одяг був весь у латках, як у сороки, різні кольори, чорні, білі. І от прозвали цю вулицю Сороківкою. І вона і зараз має, вона зараз має іншу назву, це від фори, це ми як із Києва їдемо, і таку екскурсію я вам її проводжу. Вулиця Центральна починається там з-під гори Лазарівка, тоді Борисівка, тоді поворот на Сороківку, тоді далі ми повертаємо центральною цією вулицею, минаємо фору і їдемо Чи їдемо, чи йдемо на, в сторону Вишеньок, і це Ковалівка від Фори отуди аж до е, сільської ради, де жили е, люди з прізвищем Коваль. І Коваль Марфа там жила, е, жінка одинока. Е, і також е, Коваль Володимир там зараз живе своєю родиною. Е, від центральної площі, де церква знаходиться, Свято-Миколаївська, наліво, туди трошки далі, другий поворот – це вулиця Турівка, бо там жили Туренки колись. Потім, звичайно, населяли інші прізвища, там стали жити. І Шорські, і Кутьки. Але Турівка назву таку вулиця має. От якщо ми йдемо далі до Вишеньок, минаючи по лівий бік сільську раду, то другий поворот направо, вулиця, яка веде до озера, до озера Золочівського. І там ця вулиця називалася Дудуківка, від прізвища діда Дундук, Дудуківка, символізує сердитого злісного діда. Також ліворуч від сільської ради вулиця така йде Шлях, це була центральна вулиця, і називався ця вулиця Шлях у народі. І саме цією вулицею їздили на Вишеньки. Це була основна магістральна вулиця, яка зв'язувала Гнідин і Вишеньки, шлях. А тут, де сільська рада, тут стояла садиба Криницьких, священників Криницьких, і тут не було дороги. Тут була загороджена садиба, згодом совєтська власть там забрала цю садибу і влаштувала там сільську раду, яка багато десятиліть у будинку Криницьких знаходилася. А також Одну із їхніх будівель криницьких облаштували під клуб сільський, і він теж не одне десятиліття слугував гнідинцям. І сюдою центральної дороги не було. За цим е, садибою е, були городи людей, і дороги як такої не було. Е, була в, у Гнідині вулиця Галатівка, де жили Галатенки. Е, це коли той, хто знає Гнідин, минаючи церкву Московського патріархату і, на жаль, Московського ще й досі патріархату. І ми потрапляємо на вулицю Галатівку. Неподалік Галатівки є сучасна вулиця Юності, і там проживали з краю цієї вулиці, бо вона дуже довга, вулиця Юності, але саме в районі стадіону, збудованого невеличкого в Гнідині, і далі від стадіону Білоіванівка. І проживають там і зараз Білоівани. А Голопузівка далі на краю села, з боку Вишеньок, і прозвана ця вулиця, тому що там було дуже біднота жила така, як казали, з, голо... з голими пузами, що не було в що одягнутися, і через те вийшла назва Голопузівка. Е, вулиця Нова на Вишеньки, яка йде сучасна, минаючи поворот на Дудуківку, це колишня мельниця. Там стояли в давнину млини Києво-Печерської лаври, і тому вона називається Мельниця. А від, ю... від фори, там, де в районі вулиці Сороківка, іде ще одна вулиця, так прямо повз аптеку, зараз там аптека відкрилася, на урочище Крива. І там вулиця Крива називалася. І жили там декілька е, людей, небагато, вона не, не була заселеною так дуже, бо вона від лугу була. Але в середині двадцятого століття там був баштан. І Саме в районі цієї вулиці вирощували великі кавуни. І сорт цих кавунів був втрачений, бо коли південь почав постачати сюди свої кавуни, то вже районовані ці київські кавуни, вони просто цей сорт зник. А я ще пам'ятаю ті баштани з величезними солодкими кавунами і ці курені, де сторожі ночували, щоб не крали тих кавунів у Гнідині. От це по вулиці Крива. А взагалі кожна вулиця повинна нести ідеологічну тему якусь. От в Гнідині в давнину е, селилися родами і носили назву вулиці родів. Коли прийшли совєти, то вони почали називати вулиці іменами своїх е, високопосадовців, катів українського народу. І Петровського там було в Вишеньках вулиця, і тут Ворошилова, і багатьох інших героїв Совєтського Союзу. А зараз, на жаль, пішла така жахлива мода, коли позбавляється Україна назв вулиць совєтського періоду, де названі були вулиці, вулиці іменами, не, які не мають відношення до історії правдивої України, а лише пригнічували український народ, творили голоди і їхніми іменами називали вулиці, то тепер позбуваються російських героїв, Котовського, Чапаєва і своєї історії не хочуть знати, своїх героїв не хочуть знати. І пішла мода на квіткові, бузкові, світанкові, і тих вулиць сила силенна без жодної ідеології. Але це дуже неправильна тенденція влади місцевої гнідинської.
Золочівської влади, оскільки кожна вулиця повинна мати назву свого героя, українського героя, представника українського еліти чи загиблого героя на фронтах російської вже сучасної війни. Бо на фронтах Другої світової війни, коли була ще така Птушкіна Марія Панасівна, то вона вносила пропозицію: давайте поназиваємо вулиці тих, хто загинув, е- форсуючи Дніпро. Але ж поназивали іменами не тих українців з Гнідина чи з Вишеньок, а поназивали Турдиєва, е- вулиця Кузбасова. Е- це все чужі герої, а своїх героїв не шанують. Місцева влада повинна називати іменами Йони Шевченка, Лазаря Шевченка, іменами е, Онищенка е, Василя, е, чемпіона світу з кульової стрільби, е, іменами е, своїх героїв. І якщо ми до цього не прийдемо розуміння, що треба знати свою історію і піднімати на найвищий рівень своїх героїв і в такий спосіб виховувати українських патріотів, до тих пір у нас будуть рости ухилянти, які не хочуть йти на фронт. До тих пір у нас з нашої території будуть виїжджати українці, а заїжджать чужинці. І ми можемо позбутися української держави. Тому е, вулиці, назви вулиць мають дуже велике патріотичне е, значення у вихованні підростаючого покоління. Всім дякуємо за увагу. Е, якщо сподобалася наша розповідь, ставте вподобайки. Запрошуємо на екскурсію до села Вишеньки і Гнідин. І ми будемо повертатися ще до екскурсійних кроків по селу Гнідин і Вишеньки. І я сподіваюся, що вам ці лекції запам'ятаються. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей через тиждень.